Вітаю всіх у себе на каналі. Сьогодні розв'язуємо чергову задачу з LeetCode. Чи являється число паліндромом? Тож підготуйте собі щось смачненьке і до перегляду. Умова задачі. Дано ціле число x. Треба повернути true, правда, якщо число являється паліндромом. В протилежному випадку треба повернути false, хиба. Що таке паліндром? Паліндром – це набір символів, число або будь-який текстовий рядок, що однаково читається в обох напрямках. Наприклад, слова око, дід, піп, наган. Ці слова однаково читаються як зліва направо, так і навпаки, справа наліво. Так само і числа, наприклад, число сто двадцять один. Це паліндром, адже якщо його прочитати справа наліво, якщо його перевернути, отримаємо те ж саме число сто двадцять один. Від'ємні числа, наприклад, мінус сто двадцять один, не являються паліндромами, адже в нас є знак мінус, який ламає симетрію. Тож нам необхідно написати код цієї функції, яка приймає у якості параметра ціле число x і повертає результат як значення логічного типу true або false. Як визначити, чи являється число паліндромом? Необхідно пройтися по цифрам такого числа, брати по одній цифрі зліва і справа і порівнювати їх. Якщо цифри співпадають, зміщуватися на один символ ближче до центру і порівнювати наступні символи. І так, допоки не дістанемося центру. Якщо вийшло дістатися центру і всі цифри обабіч на кожному кроці були однакові, це свідчить про те, що число паліндром. Якщо ж на будь-якому кроці виявилося, що числа обабіч центру не співпадають, число не паліндром, і можна зразу повертати результат нашої функції. Як пройтися по цифрам числа? Для цього необхідно перетворити число на масив із цифр. Як це зробити, можна подивитися у моєму попередньому відео. Зараз просто використаємо код звідти. Додали функцію, написану у попередньому відео toDigits, яка перетворює ціле число dividend у масив цілих чисел, які відповідають цифрам цього числа. І тепер використовуємо цю функцію тут.
Після роботи цього коду ми маємо масив, який відповідає цифрам нашого вихідного числа. А отже, тепер ми можемо йти по цифрам цього числа як по елементам масиву. Створимо цикл, який буде йти від першого елементу масиву, від крайньої лівої цифри до центру. Індекс і від нуля, від першого елементу масиву до last index на два, до індексу середнього елементу масиву. І тут отримуємо наше, наше ліве число left digit по індексу, по цьому індексу в масиві. Але ж нам необхідно порівнювати кожну наступну цифру зліва від центру з відповідною симетричною цифрою справа. Для цього використаємо індекс поточної цифри зліва від центру і якщо від значення останнього індексу масиву відняти значення нашого поточного індексу, то отримуємо індекс симетричного елементу відносно центра справа. Отже, ми отримали наші цифри зліва і справа від центру. Як це працює? Наприклад, для числа дванадцять тисяч дванадцять тисяч триста двадцять один. Після перетворення маємо масив з п'яти елементів. один, два, три, два, один. І відповідними індексами. Йдемо по нашому циклу. Спочатку і в нас дорівнює нуль. Останній індекс, last index нашого масиву чотири. Отже, last index мінус і чотири мінус нуль дорівнює чотири. Тобто ми порівнюємо елементи із індексами нуль та чотири, один та один. Симетричні елементи, симетричні цифри відносно центру. Далі і збільшується на одиницю. І дорівнює один.
Last index мінус i, чотири мінус один дорівнює три. Тобто ми порівнюємо елементи з індексами один та три, двійку з двійкою. Далі і збільшується ще на одиницю. Тепер воно дорівнює два. І два вже дорівнює середині нашого циклу. Digits last index на два, двічка. Отже, порівнюємо трійку з трійкою, трійку саму з собою. І на наступному кроці, коли і вже дорівнює три, наш цикл завершується. Тепер безпосередньо порівняння. Якщо на будь-якому кроці наші симетричні відносно центру цифри не співпали, це свідчить про те, що число не паліндром. Якщо left digit не дорівнює right digit, якщо ліве число не дорівнює правому числу, точніше ліва цифра не дорівнює правій цифрі, це не паліндром. А отже, завершуємо нашу функцію, повертаючи false, хиба. В протилежному випадку ми просто пройдемося по всьому масиву наших цифр від країв до центру. І після, і після завершення нашого циклу повернемо результат виконання нашої функції у вигляді значення true. Правда. Адже це свідчитиме про те, що число являється паліндромом. Останній штрих. Як раніше згадав, якщо число від'ємне, тобто має знак мінус, число не паліндром. В такому разі повертаємо false. Пару перевірок. Тобто зараз маємо число сто двадцять один, запустили програму, отримали true. Число являється паліндромом. Якщо у нас число мінус сто двадцять один, запускаємо програму, отримаємо false. Число не являється паліндромом. І, наприклад, якщо у нас число сто двадцять три, воно не від'ємне, але не симетричне. Перевіряємо. False. Програма працює належним чином. Тепер використаємо наш код, який ми написали тут у LeetCode. Я скопіював те, що у нас було в Android Studio, і вставив це сюди. Запускаємо.
Як ви бачите, програма відпрацювала правильно, рішення прийнято. Дякую усім за увагу. На цьому це все. В разі будь-яких запитань запрошую до коментарів та до моєї телеграм-спільноти. Вподобайка, поширення, підписка. Дякую. До зустрічі у наступних відео.